Привіт всім з Вінниччини. Сьогодні третього грудня і в нас наступила зима. Випав сніг, не дуже такий великий. Спочатку йшов дощ, замерз, і було дуже слизько. А сьогодні вже випав сніг. Верніше, він не сьогодні випав, а вчора. Це я сьогодні знімаю. І ось такий у нас біл, білим все біле. Такий гарний сніжок. Ну, слизько, не можна йти. Так слизько. Такий гололід кругом. Напевно, потрібно вже прибрати лелеку, а то йому тут холодно. А Джесіка купається в снігу, так їй подобається. Ось що виробляє. Купається, качається. <laughs> Джесіка, що виробляє. Такий вітер на дворі великий. А вона ось таке ось виробляє. Такі рози вже мої померзли, треба буде їх пообрізати, це вийти все і прибрати лелеку. Нехай йде вже до весни спочиває. А кущ жимолості, он капріфоль, стоїть зелений все, всю зиму. Всю зиму стоїть ось такий ось зелений. Такий вітер аж свистить кругом. Як холодно. Ну що ж, будемо робити роботу хатню. В хаті теж є багато дечого треба поживцювати рослинки. Треба і по, за ними поухажувати, щоб вони були нормальні, щоб на весну можна було за ці всі крючки заповнити гарними рослинами. Джесіка, ти що, сніг їсиш? Водички хочеш? Джесіка, хоч водички хочеш, да? Ось так замерз мій ставочок. І там є всередині лілії ці водяні. Вони будуть зимувати навесні. Торік я їх пересаджувала, а в цьому році, напевно, вони вже так і будуть, тому що вони вже в більшому ящику, ще щось листя не все впало. Там в мене малинка і теж така зелена стоїть.
Ось такий кругом. Ось який сніг в садку. Ожина ще стоїть зелена. Треба буде її скинути. Я завжди її скидаю на землю. І вона в мене зимує під снігом. А тут у мене ось кущ гумі. Така ягода. Таке, подібна, хто не знає, до кизилу, але солодка. І має дуже добрий вміст, великий вміст йоду. Така корисна вона. Треба буде вже обрізати дерева. На теплиці лежить сніг, і він таки досить тяжкий. Треба буде прийти і скинути цей сніг, тому що повалить теплицю. Ми завжди його скидаємо, щоб він... Ось як зараз в теплиці темно. Треба геть цей сніг весь скинути, тому що він дуже тяжкий. Я візьму рукавиці і прийду його поскидаю, тому що може завалити. І такий він мокрий. І так, виходить, темно вже. Також сьогодні я хочу обрізати ось плющелисні пеларгонії. Так як я не встигла їх, вже давненько треба було б давно це зробити, але я їх не, не встигла це зробити, роботи багато. І от я зараз їх обрізаю ось таким чином. Отака в мене плющелисна пеларгонія, у мене їх багато є. Я обрізаю оці довгі пагони, чим покоротше. Лишаю, тут такі є брунючки, вони будуть, ці брунючки, відростати і буде пишні, такі будуть кущики гарні. Поки до весни вони відростуть ось такі ось брунючки, ось такі маленькі. Тут є, я так дивлюсь, щоб лишалася брунька. Оце пеларгонії у мене із насіння. Трошки, я буду трошки їх міняти, тому що ці насін-, що з насіння пеларгонії, вони такі темно-вишневі, вони гарні на колір і цвітуть гарно, але дуже від них багато сміття. Вони опадають, ще листочки, ще повністю не все отцвіло, як уже падають, сипляться з них ці їхні пелюсточки, то із вегетативних пеларгоній це не так, це краще. Я вже обрізала декілька ящиків, зараз покажу вам. Ця ще така маленька. Ось я так їх обрізаю. Ось така ось квіточка ще цвіте така.
І обрізаю їх і так уже буду їх зберігати в такому вигляді. Тут вони навіть, я навіть і це молоде повкорочую, щоб для того, щоб воно пишніше було. Отакі ті. Роблю коротенькі стовбурчики. Ці листочки пожовті. Вона, я підсушила його. Бачите, земля тут така суха. Ще вони трошки постоять, поки ці зрізи підсохнуть, а потім я їх поллю. Трошки, небагато, трошки поллю, тому що вони дуже, ну, поливатися вони люблять. Хоч декотрі кажуть, що пеларгонії, ну, звичайно, щоб у воді вони не, там не були, не стояли, але поливатися вони водичку вони люблять. І підживку люблять, і водичку вони люблять. Ось так я нарізала. Тут ось, ось так я ж теж ще одну обрізала. Тут така в мене дуже гарна розова, рожева і повна квіточка. Це в мене тут фуксії ще стоять. От я зараз покажу, як я пообрізала. І тут обрізала. Ой, скільки ось на землі обрізаних цих лежить. Тут у мене і бругмансії. Це тут ганок такий у мене. Ганочок і ось бругмансії стоять. Ось скільки я вже нарізала, буду тут його зараз підмітати, все ховати. Тут навіть і бігонія. Ось така, я її теж, цю вже буду викидати, маленькі, е, молоденькі росточки. Я вже заживцювала такі, а ці вже буду теж викидати. Ось така робота. Ще багато в мене є у підвалі, треба повносити теж і посадити. Декотрі я повиривала так з корінцями, навіть ще й не посадила. Я в прошлому році я так їх і зберігала. Ну, ну зараз попробую їх посадити у відра. Ось такі пеларгонії ось. Тут треба цю земельку трошки тако зрихлити, вона зовсім суха. Ще то я їх полю. Ось скільки нарізала.
Ось такі нарізала молоденькі є живці. Їх можна і укорінити, поживцювати. Це такі гарні, тому що ті інші такі трошки нещасненькі, бо вони стояли в темному місці, а ці доволі такі гарні. Я їх поки ось такий ось живець дуже хороший. Я їх як живцюю, одрізаю нижні ось так листочки. О, якщо є бубляшок, то і ось такий живець можна або у воду поставити, або і в землю посадити в торф. Це навіть дуже гарно, я так для себе вже винайшла такий спосіб, це в перліті. Навіть не в перліті, а в вермикуліті, мені ще більш подобається. Отакий ось живець гарний, то можна його посадити. Я то не збираюся їх, тому що в мене є. І я хочу, в мене таких багато, ось такий живець. У мене таких пеларгоній є багато. Я хочу вже таких вегетативних розвести. У мене теж є і вегетативні, але я їх вже так посадила в горшок. Ось так теж обрізала, але я їх буду живцювати навесні, тоді вже як вони пустять живці. Це дуже гарно, вона така повна, рожева, прямо такими розочками. От. А ці в мене довгий час дуже були. Ось так я їх установила. Тут, тут вікно, і отак я їх установила. Тут їм такого світла дуже й немає, але їм тут і непогано. Вони будуть тут рости, тут підсвічувати я їх не буду. У мене в другому місці стоять такі ці зональні пеларгонії, то ті я буду підсвічувати. А ці вже будуть отак до весни, а навесні я буду міняти землю, пересаджувати і, може, якісь інші посаджу. І ось скільки нарізала я багато живців. Скільки. Собачка бігає, забігла сюди і бігає. Ці пеларгонії, що ми прошле відео обрізали, вже хочу показати, подивіться, як пускають ось на цих пеньочках. Ось тут видно, отакі бруньочки. Вони ось так, як на, на кожному цьому пеньочку. Не знаю, зараз я тако поверну, щоб краще було видно. Не знаю. Ось тут уже такі є зелененькі бруньочки. Ось попускали. Ось вони будуть уже так і нижче рости, і краще буде такий пухнастіший цей кущик. І ось він уже такий зелененький. І тут уже подростали такі зелені пагінці.
Повідростали вже там на вікні, ось такому. Вони у мене отут вони зимують. Тут ще й фуксія є. Ніяк не хоче подати листя, і воно все время ще росте. Я не хотіла її обрізати. Ось така вона. Ну, всі. Ось такі у мене пеларгонії, вони тут будуть зберігатися до весни. І весною я їх винесу і буду пересаджувати, вони будуть цвісти, надіємося, що гарно.